У нас є наступне питання з приводу.
Ну, питання можна я до голови звертаюсь? Етому виступ. Ви скажіть е, таке, вам е, розрахунки, коли піднялась ціна на опалення і на гарячу воду, ну і на воду таку, вам розрахунки надавачі послуг дали оце на опалення і на гарячу воду? Гаряча вода сімдесят вісім гривень куб, тридцять п'ять гривень квадратний метр. Вам е, надавачі послуг дали розрахунки на це, на якому основанні вони підняли, ну, ціни на опалення і гарячу воду? Є у вас це розрахунки?
А чого вони вам будуть надавати? У вас немає договору, нічого у вас немає.
Це висить на сайті. Давай, пап, давай,
Та при чому тут договор?
Давайте ми це
давай не будемо затягувати.
То що ви для них
питання винесемо на обговорення.
Це висить на сайті. На Касенка є, там є
Добре? У нас буде час
Нема на сайті,
структура боротьби. Є.
для цього.
я, нема.
У нас для цього
Я дам тобі, дам.
структури нема.
виділений час, і тому ми перейдемо, перенесемо це питання на обговорення.
Я дам.
Дякую. Про можливості доступу до громадських організацій та пересічних громадянин до інформаційних ресурсів. Дуже актуальне питання, і тому хто може висвітлити його? Я пропоную Ігору Олексан...
Олексійович.
Олексійовичу. Будь ласка, громадська організація у нас, асоціація так, власників житла Сумщини.
Асоціація власників житла Сумщини. Да, дякую. Ну, багато чого тут було сказано. Я теж погоджуюсь з тим, що ми маємо обмежити це і не закидати там, що стосується там уряда і прочих всіх вищих там структур, так сказати, бо все це, ну, з всім цим стикаються люди на місцях. Перша проблема, яку тут і називали, це те, що вони не мають інформації, не знають, як це робити. Механізми, які їм запропоновані, дуже складні, і розібратись в них, ну, от Сергій Яковлевич сказав, що він там з дві тисячі п'ятого року, і тільки зараз він може вже комусь радити і на рівних змагатись там з теплоенерго або з надавачами інших послуг. Так само от і Олексій, е, е, який теж, так сказати, ну, доволі ґрунтовно має підготовку в цьому питанні. Тому перше питання – це те, щоб люди були обізнані і ознайомлені. А зараз, крім от, е, тих людей, що стосується інформації і як людям зробити перший крок, а, ну, зараз дуже багато інформації в інтернеті. Ну, по-перше, е, ну, починаючи навіть з того кроку, що треба знати, ну, законодавство і певні механізми, які дозволяють захищати свої права. Е, тому що не всі державні інституції у нас, ну, належним чином працюють. Да? Е, ну, як би мовити, наводили приклад, да, там у мене є скарга, я дзвоню на гарячу лінію міської ради, і далі вона розбирається, маючи певну там е- юридичну службу, фахівців, контроль, інспекції, все таке інше. Але, на жаль, це крім дзвінків більше ні до чого не доводить. І тому я навпаки тут, ну, якби закидали тому, що там молоді юристи до цього долучаються, а навпаки це вітаю і вважаю, що саме, ну, на них треба робити більше акценти, треба робити їм, ну, всілякі реверанси, тому що не кожен юрист піде за таких, ну, якби дрібних справ змагатись в суді, невідомо за чиї інтереси, да, це не олігархи, які можуть там адвокату сплачувати мільйони і мільйони, да, це люди вкладають свої знання, вкладають свій ентузіазм. По-перше, тому що вони так само є членами нашої міської громади, а по-друге, що це вони, ну, якби набувають певного фаху, <clears throat> ну, який їм дозволить і далі працювати. Тому я так думаю, що ну, не двоє студентів, а тут мав би долучитися весь курс і всі, кому це цікаво, і не один університет Сумський, а всі інші, які у нас в різних мікрорайонах є, і там, я знаю, працюють там юридичні приймальні, юридичні клініки, які б могли, ну, певну роботу також проводити, навіть просвітницьку. Тому е- і користуючись також і досвідом от експертів, фахівців, які тут є. Тому е- я б людей, ну, по-перше, закликав е- все-таки, ну, хоча б якимось чином цікавитись, от починаючи з тими ж договорами, да, чому у мене немає договору на надання певної послуги, да? А потім, коли виникає якась проблема, конфлікт, то у мене погано там е- опалюється квартира. Я дзвоню в теплоенерго, бо я рахую, так сказати, да, і вважаю, що якщо я плачу за тепло суму теплоенерго, да, то до них я й маю скаржитись. А вони мені кажуть, ні, не по адресу, йди в ЖЕК. І посилають ЖЕК. А хто такий ЖЕК, бо я йому кошти не плачу. І виходить, ну, якесь дежавю. І тільки юристи, я так думаю, що, ну, нормально розтлумачать, що хто у нас там надавач, хто у нас послуги, хто у нас виробник послуги, бо в цьому, в цьому там людина заплутається. Але користуючись, ну, хоча б елементарне знання треба мати, я так думаю, що центр надання е, правової допомоги може зробити тут певну роботу, да, людина знає, або е, йдеш куди, там в міськраду, шукаєш адвоката там е, приватного, або приходиш сюди, де є певна база, де тобі можуть щось розтлумачити і допомогти. Тим більше центр правової допомоги, я так, ну, бачу з цього круглого столу, е, має намір користуватись послугами от, фахівців, експертів, які тут є, які вже там не то що одну шишку, а нормально головою в цю стінку побились і мають певний, так сказати, вже досвід, результат і, ну, і такі міцний лоб, як кажуть, да, в цій справі. Ну і так само і громадські організації, що стосується там, ну, і нашої громадської організації, і органів самоорганізації населення, да, що легше і швидше можна зробити. Ну, я так думаю, що навіть в тому багатоквартирному будинку, або якщо щоб не дорікали щодо приватного сектору, на кожній вулиці, ну, знайдеться два, три, дві-три особи людей, <clears throat> да, які можуть розібрати, зацікавляться, які знають там, куди звернутися, які мають час, щоб прийти в центр допомоги, розібратись, які побалакають там з експертом, яким юрист допоможе, які щось запишуть. Це не обов'язково, що там у мене в будинку там триста квартир, да? Не обов'язково, що всі триста представників сюди прийшли. Достатньо буде там трьох-п'яти людей, які підуть розберуться і потім уже своїм сусідам розкажуть, і вони швидше зайдуть до сусідів і скажуть, так, сьогодні пишемо акт там по ЖЕКу, тому що у нас не прибрана територія. Завтра пишемо акт по тепловикам, тому що там у когось. Післязавтра там криша тече, підвал і так далі, і далі, і пішло. Тому, <clears throat> ну, а що стосується, знову ж таки, інформаційного наповнення і інформаційних ресурсів, зараз в інтернеті їх дуже багато, починаючи від законодавства, яке розміщено на сайтах Верховної Ради, постанов всі різних Кабінету міністрів, Мінрегіона і всього такого, ну, і всіх інших, і так само і громадських організацій, там, і, і Управдом двадцять один, і Житлосервіс, там, і багато-багато варто там в інтернеті поцікавитися, і навіть судова юридична практика по інших містах України так само існує. Ну, я думаю, а наступним кроком для людей вже стане, як вони побачать, то тоді вони дійдуть уже і до енергозбереження, і до там енергоощадних технологій, і до всього такого іншого.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Е, к- На це питання ще я хотіла би м, дізнатися досвід, досвід е, Ващенка Вадима Олександровича, громадська організація «Сумський центр з надання безоплатної правової допомоги «Своя мудрість».
Доброго дня. Е, Дякую всім за надану інформацію. Що хочу додати, а може навіть відповісти на деякі питання, які тут виникали. Ми десь вже рік співпрацюємо з Центром надання безоплатної вторинної допомоги, і у нас практично є е, результат нашої роботи. Ми декілька разів збирали квартальні комітети на базі, на, на базі даного центру, збирали також, скажімо так, виборочно е, і поч- поч- поштарів, почтальйонів наших, вони також були зі своїми проблемами, і деяких людей, ну, але загалом це було е, все-таки мешканці приватного сектору. Багатоквартирні дома, будинки мешканці, вони як-то лояльні до е, цих всіх питань, і я відповім, чому. Чому, чому так мало практики судової, чому мало звернень. Е, Ми з цим дійсно практично вже е, столкнулись з, таки, з, цим, з цими питаннями. Чому? Тому що люди просто-напросто бояться, вони не розуміють, куди йти, вони не розуміють, е, який буде результат від їхніх дій, і вони не розуміють, допоможуть ли їм е, ну, ті організації, які е, безпосередньо займаються і уча- е, участвують в цьому процесі. От е, все-таки візьмемо приватний сектор, е, декілька було звернень після зустрічі на базі центру. Вони дійсно приходять вже з тими питаннями, е, які е, розуміють, що вони практично не- не були для них вирішені до цього. Але е, співпраця наша допомогла, от, е, на два-три останніх там яких приклади, які дійсно ми допомогли. Вони, я впевнений, що вони не дійшли б до суду, тому що вони просто бояться, не хочуть, е, там, розочаровані, ну, дуже багато причин. Але ж опять, вони приходять, дзвонять, питання вирішуються, вони пішли е, і скажуть дякую за те, що ви дійсно е, є така ініціатива і є така, е, скажімо так, інновація, як сказали, в плані е, допомоги людям е, по тим чи іншим питанням. І що хочу ще сказати, що е, дані ініціативи, е, які вже діють, е, вони е, все-таки, за, скажімо так, остановлюсь на приватному секторі, е, дійсно вони е, допомагають е, в першу чергу кварт- головам квартальних комітетів. Вони, як, е, як уже тут є слово параюристи, вони розуміють, що якщо до них прийде якийсь мешканець, вони розуміють, куди відправити. Вони навіть беруть його за ручку, ведуть по тим організаціям, де е, можуть надати їм допомогу, і е, є практичне вирішення цих всіх питань. Тобто наша співпраця, яка вже дійсно, дійсно вже десь приблизно рік у нас є е, таких, е, така історія наших взаємовідносин, дає е, плоди наших, е, с- наших співпраць, і ми е, надалі консультуємо, надалі співпрацюємо і надалі розказуємо е, мешканцям, е, куди йти, як іти. І у нас навіть є деякі спільні проекти з місцевою владою, е, і які також зараз в процесі наговорення, в процесі реалізації, в процесі там організації самого, е, самих цих, е, скажімо так, нагальних проблем, які на зараз виникають. А враховуючи те, що дійсно більшість людей незадоволені, незадоволені е, тарифами, незадоволеними е, наданням цих всіх послуг комунальних в першу чергу, то питання виникає, питань таких виникає, виникає все більше і більше. Так що я хочу подякувати Валентині Вікторовні за те, що дійсно співпраця була ініційована з вашої сторони, а ми з нашої сторони ж, звісно, що можемо, то допомагаємо. І я думаю, що наші плани, перспективи, які ми намітили, вони дійсно є дієвими і будуть вони правильні.
Дякуємо, дякуємо.